Я проінформував слідчого про те, що стан здоров'я Юлії Володимирівни не дозволяє їй сьогодні прибути до Генеральної прокуратури, передав йому копію відповідної медичної довідки. Слідчий чомусь, напевно, він сприймає мене як лікаря, він почав мене питати, чи зможе Юлія Володимирівна завтра прийти, чи не зможе. Ну, це виглядало так дещо дивно. В принципі, я відповідно до довідки, лікарі рекомендували близько 7 днів постільний режим Юлії Володимирівні. Я пояснив слідчому, що як тільки вона буде готова, так само як ми самі проінформували слідчого про хворобу, ми так само проінформуємо його про те, що її стан здоров'я покращився і дозволяє їй приймати участь у слідчих діях. Ну, слідчий дуже довго питав мене, а скільки вона буде хворіти і що буде взагалі відбуватися. Я просто йому пояснив чисто по-людськи, що всі знають, що таке застуда, і якщо лікування буде інтенсивне і вона встане на ноги раніше, то значить раніше буде. Якщо, на жаль, буде, не дай Боже, щось якесь погіршення, ну то це займе трошки більше часу, ніж зазначено в довідці лікаря, оскільки лікар констатував стан її здоров'я на сьогоднішній день. Ну, це була така досить, досить дивна, як на мене, дискусія. Я 8 разів пояснив слідчому, що, на жаль, я не лікар, на жаль, я не маю медичної освіти. Єдине, що я якісь симптоми можу бачити, якщо людина хвора, це ж видно. Але не більше того. Він все від мене вимагав, а чи вона буде завтра, чи вона буде післязавтра. Але закінчили на тому, що ми все-таки здоровий глузд взяв гору, і ми домовилися, що як тільки стан здоров'я Юлії Володимирівни буде задовільний, то ми ж, звичайно, заздалегідь слідчого про це проінформуємо, оскільки ми абсолютно коректно користуємося процесуальними правами і немає жодних в цьому проблем.